Україна оговтується від наслідків масштабної кібератаки російських хакерів на державні реєстри. Нагадаю, сталася вона ще 19 грудня, але реєстри не можуть нормально працювати і досі. СБУ провадить слідство, але дехто з депутатів пропонує шукати зрадника серед вітчизняних держслужбовців. Що відомо про причини і наслідки кібератаки і чи вдасться відновити пошкоджені реєстри? Про це дивіться далі.
У Верховній Раді заговорили про зраду. Член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко публічно зробив припущення, що ворог дістався до наших державних реєстрів з вини держслужбовців. Депутат підозрює, що хтось з них або порушував правила кібербезпеки, або свідомо працював на росіян.
Тут можуть бути компоненти і вербування працівника цієї установи. Може бути багаторівневий механізм підкладання якоїсь флешки, щоб вона пройшла єдиний внутрішній периметр, була увімкнена. Тут може бути і фішинг комп'ютерів працівників, які, можливо, якось працюють з закритим контуром дистанційно, що в принципі заборонено.
Видання «Українська правда» написало про те, що уряд збирається звільнити Олексія Бережного, керівника національних інформаційних систем, державного підприємства, яке керує тими самими реєстрами, які були атаковані. Щоправда, згодом в Мін'юсті заявили, що можливе звільнення чиновника з кібератакою не пов'язане. Просто 25 грудня вичерпується термін його контракту, а коментарів стосовно можливої зради когось з українських держслужбовців не дають ані в уряді, ані в СБУ.
З перших хвилин кібердепартамент кібербезпеки Служби безпеки України включився до роботи. Загалом ми працюємо за трьома напрямками. По-перше, це відбиття кібератаки. По-друге, це відновлення працездатності інфраструктури та подолання наслідків. І по-третє, документування цієї кібератаки як злочину.
Нагадаємо, масштабна кібератака на Україну сталася 19 грудня. Відповідальність за неї взяла на себе група російських хакерів HackNet Team, яку пов'язують із ФСБ. Було заблоковано роботу більше двох десятків державних реєстрів. Серед них реєстр прав на нерухоме майно та єдиний реєстр юридичних та фізичних осіб. Зупинився розгляд судових справ, перестали працювати нотаріуси і відділи реєстрації актів цивільного стану.
Відбулася безпрецедентна за своїми масштабами кібератака, спланована агресором. Наслідком цієї атаки Міністерство юстиції прийняло рішення про призупинення дії всіх реєстрів.
Ворог отримав доступ до особистих даних громадян.
Спростовувати, що витік даних не відбувся, я не можу.
Кібератака налякала багатьох українців. У соцмережах почали з'являтися повідомлення про те, що росіяни вкрали у нас цінну інформацію, і відновити її не вдасться.
Рашисти вчергове вкрали дані з реєстрів. Знову вся інформація про українців перетекла ворогу. Скажіть, а як тоді дозвіл на вивіз дітей за кордон зробити? Як виїжджати?
Екс-міністр юстиції Денис Малюська підтвердив, що ворог дійсно міг не просто викрасти певні дані, а ще й знищити їх на наших серверах. За його інформацією, саме це сталося з реєстром усиновлення.
Є таємниця, яка жорстко охороняється законом. Таємниця усиновлення. Зараз вони не лише вкрали, а й знищили. Це зміна поведінки російських хакерів.
Але разом з тим Денис Малюська заспокоїв українців, розповів, що державні реєстри мають резервні копії. Тому пошкоджену або знищену інформацію можна буде відновити. В уряді кажуть, що ці роботи вже тривають.
В першу чергу будуть відновлюватись реєстри, які забезпечують облік дій нотаріусів, відновлення реєстру прав на нерухоме майно та реєстру юридичних фізичних осіб.
На відновлення всіх державних реєстрів уряду знадобиться до 2 тижнів. Після цього вони запрацюють у звичайному режимі.